У кожного 100% була ситуація, коли при покупці нового смартфону необхідно перенести дані зі старого. Процедура не складна і, переглянувши мій відеогайд, з нею впорається кожен. У ньому я зібрав прості та зручні способи з переносу всіх даних. Ви на каналі MOYO, я Рома. Поїхали! Перший варіант з iPhone на iPhone. Найпростіший. Для цього при ввімкненні нового смартфона на операційній системі від Apple необхідно обрати «Перенести дані зі старого iPhone» та покласти обидва телефони поруч. На старому з'явиться сповіщення на підтвердження переносу всієї інформації. Прийміть цей запит. Ввімкніть камеру та наведіть її на новий iPhone. І все, процес запустився. Обидва телефони повинні бути підключені до інтернету. Таким чином ви зможете повністю клонувати старий iPhone. І єдине, що необхідно буде зробити після цього процесу, це ввійти в акаунти, де вони у вас є. Зазвичай це соціальні мережі, месенджери, Apple ID. Друге, з iPhone на Android. Продемонструю це на прикладі моделей 11-го iPhone та Tecno Pova 6. Модель чи виробник особливого значення не має, бо в різних виробників процедура буде аналогічна. Можуть відрізнятися тільки фірмові застосунки, що допомагають це зробити. Отож, при ввімкненні нового Android пристрою в момент початкових налаштувань вам система запропонує перенести дані та дасть вибір, з якого пристрою чи операційної системи це зробити. Після на новому Android пристрої з'явиться QR-код. Навівши камеру старого iPhone, ви потрапите в Apple Store. Далі все просто. Достатньо дотримуватись підказок, які з'являються на екранах смартфонів. Та по завершенню процесу також необхідно буде авторизуватись у потрібних застосунках. Звичайно, застосунки, які відсутні в магазині Play Market, перенести не вдасться. Проте ви завжди зможете завантажити аналогічні по функціоналу. Та й таких додатків не так вже й багато. Тепер про зворотній бік, коли в нас новий iPhone і старий Android, тобто дані потрібно перенести на iPhone. Також необхідно розмістити обидва пристрої поруч. Підключаємо Android до Wi-Fi на екрані функції «Швидкий старт» при початкових налаштуваннях iPhone. Натискаємо «Перенести дані з Android пристрою». Далі ознайомлюємось з положеннями та умовами, приймаємо їх, вводимо код підтвердження на пристроях. Підключаємо новий iPhone до Wi-Fi і очікуємо переніс даних. Після вже авторизуємось в необхідних застосунках. Ситуація аналогічна. Якщо якогось додатку немає в магазині Apple Store, він переміщений не буде, необхідно підібрати аналог. Третій варіант – це перенесення даних з Android на Android. Схема аналогічна, як в другому пункті. Тільки обираємо не з Apple пристрій, а з іншого Android. Це були найпростіші способи. Якщо з певних причин вони вам не підійшли, існують також і сторонні застосунки, що дозволяють перенести дані. Додатки для перенесення даних. Можна використати і сторонні застосунки для переносу даних, наприклад, Smart Transfer. Хоча це не фірмова програма від виробників смартфонів та планшетів, вона досить популярна серед користувачів Android та iOS. А її розробник має надійну репутацію, застосунок працює на будь-якому Android та iOS пристрої. Підготовка до перенесення. В першу чергу потрібно встановити застосунок на обох пристроях Android та iOS.
з Google Market та App Store, а також надати йому доступ до внутрішнього сховища на обох девайсах. Зверніть увагу, даний застосунок не переміщує SMS, історію викликів, контент з iMessage, застосунки та налаштування пристрою. Після завершення підготовки виконайте наступні дії. Відкрийте застосунок Smart Transfer на обох пристроях. На iOS пристрої натисніть «Надіслати», а на Android «Отримати». На Android пристрої підтверджуйте з'єднання з пристроєм iOS. За необхідності надайте застосунку всі необхідні дозволи. Після цього на iOS пристрої оберіть дані, які необхідно передати, та натисніть «Почати передачу». На Android пристрої погоджуйтесь з передачею файлів. Зачекайте, доки завершиться процес перенесення даних. Методи ж переносу даних через Bluetooth чи карту пам'яті наразі вважаються застарілими. І, як ви вже знаєте, це можна тепер зробити значно простіше та швидше. Друзі, якщо у вас залишились запитання, як ви вже знаєте, я буду вас чекати в коментарях під цим відео. Від вас я попрошу поставити пальчик вгору в цьому випуску, також підписатись на наш канал, якщо ви ще не з нами. А у мене все. Всім пока!